Якщо щось в Росії горить,
Мені подобається, як воно горить.
то нехай горить. Щось стиль Калуша, то щось просто аморальне. Якісь ненормальні люди захотіли на гору Щекавиця. Один матюк, я знаю, курва.
Ти би скільки їй балів поставив по десятибальній шкалі?
Нуль. Я хочу запропонувати вам пісню.
Хей, це наш з татом пілотний випуск музичного шоу, де ми як представники різних поколінь ставитимемо свою оцінку сучасним українським пісням. Шоу дійсно має розважальний характер, тому виконавцям заборонено брати це близько до серця.
Перепишемо.
Всім привіт, мене звати Наталка Цар, і це шоу без назви. Сьогодні ми будемо слухати музику разом з татом. Оба, а тато і тут вже в кадрі є. Вітайся!
Усім доброго здоров'я. Христос Воскрес. Радий бути тут присутнім в тій студії.
Добра студія, чи як сказати.
Радий вас всіх бачити.
Ну, ми типу дома, ми не в студії. Нікому не кажи.
Угу.
Тато, ти знаєш, що ми будемо сьогодні робити?
Чесно кажучи, без поняття.
Сьогодні будемо слухати українські сучасні пісні і давати їм свою оцінку. Ми з тобою не експерти, але попри те буде цікаво послухати сучасну музику і подивитися, як реагує старше покоління, як реагує молодше покоління. У нас з тобою все-таки різниця в віці тридцять років, то я думаю, що будуть розходитися думки в певних речах, але це так і цікавіше.
Звичайно, що так.
То що, ти готовий слухати музику?
Готовий.
Тато не чув жодної пісні тої, яка буде звучати сьогодні. Так що давайте слухати перший трек. У нас є отака чарівна колонка, якій, якщо сказати, вона сама починає грати. Давай якесь слово, яким ми будемо її включати.
Слава Україні!
Що тобі треба, що ти, блядь, хочеш, я вже втомився від цієї боли. Давай любитись, в полі кохатися, не в обличчя кидать стакани. Чи давай далі, блядь, будем розйобувати те, що і так вже на ниці висить. Нервів нам вистачить дещо на місяць, чую, як дурка за нами летить.
Перш за все, суцільний негатив, тому що чути матюки. А матюки – це є мова диявола. О.
Ти би скільки їй балів поставив по десятибальній шкалі?
Нуль.
Поставлю за цікавий біт три. Пісня Богдана Купера «Що тобі треба» набирає від нас з татом три бали. Слухаємо наступну пісню. Тато, вона не включиться, поки ти не скажеш.
Віримо в Збройні Сили України.
Щоб усім нам в жизні повезло, треба дівчинку таку, щоб не давала падать, щоб водить, водить її в кіно і любить її без жалю, ой, без жалю, без жалю. Назбираю в друзів на вино і приїду на Троєщину до тебе бахнуть, мила, мила, а тепер в кіно. На останньому ряду тебе я буду обнімати.
Ця пісня схильна більше до такого стилю, як шансон. Хочу всім сказати, що є таке шансон, тому що москальська пропаганда все на світі деформовує. Вона вважає, що шансон то є блатні пісні, тобто пісні, які пов'язані із кримінальними злочинцями. А на самому ділі шансон – це є французький термін, який в перекладі на українську мову означає пісня. Історично так склалося, шансоном назвався стиль, який українською мовою можна назвати вуличний романс. І от ця пісня, вона так більш схильна до вуличного романсу. Система, яка в нас десятибальна.
Так.
Думаю, вісім балів я можу поставити.
То вона, виходить, тобі сильно сподобалася?
В українській культурі нам треба розвивати такий стиль, як шансон.
Але там ж є суржик. Як ти ставишся до того, що в пісні використовується суржик?
Все допустиме, але у відповідній мірі, щоб не принижувати української мови.
Мені так само ця пісня сподобалася, і я би, напевно, теж їй поставила вісьмірку. Тебе включив її послухати в машині?
Думаю, що включив би.
Пісня називається «Буба», і пісня «Буба» прозвучала би в татовому автомобілі. І вона набрала в нас шістнадцять балів. Ну що, ми можемо слухати наступну пісню, правда?
Добре.
Кажемо щось колонці, щоб вона вімкнулася.
Слава нації, смерть Російській Федерації.
Смерть Федерації.
Пасха, скоро вже буде Пасха.
Ти не чув ту пісню в TikTok?
Пасха,
Начебто десь чув краєм вуха.
Пасха, скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
Скоро буде Пасха. Сучасний реп, присвячений великоднім святам.
Скоро вже буде Пасха,
Скоро буде Пасха, буде м'яско.
Розкажу тобі історію. Є маленький хлопчик з сім'ї, всі працюють на городі і знімають про це все на свій ютуб канал. І вони вирізку TikTok виклали, де маленький хлопчик підбігає до камери і каже: скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Це набрало тридцять чотири мільйони переглядів в TikTok. Після цього МЮСЛІ UA вирішили записати з того пісню. Вони просто взяли його фразу і з того створили пісню.
Цій пісні, звичайно, десять балів ставлю.
А я поставлю вісім балів, того що вона просто лунала зі всіх можливих джерел, вже трохи приїлася, якщо чесно. Пісня «Скоро вже буде Пасха» набирає від нас з татом вісімнадцять балів. Так що давай слухати наступну пісню. Що ми скажемо колонці, щоб вона вімкнулася?
Тече річка Тиса, в ній москальська кров. Москалями били і будем бити знов.
Може восени, може влітку. Я зустрінуся з тобою в Києві на нивках. Ми візьмемо плитку, покатаємось на скейтах. Ти візьмеш плівку, понаробимо сюжетів.
Ну що, як тобі пісня?
Запам'яталося, всі дороги ведуть до Києва. Щось так все монотонно. Я думаю, п'ять балів. Нема якихось таких яскравих емоцій в тій пісні.
Ну та, ніби по звучанню не дотиснули, та.
По звучанню начебто не дотиснуто, так. І нема контрастності в емоціях.
Ну я поставлю цій пісні вісім.
Ну, і незважаючи на те, чи вищий, чи нижчий бал цій пісні ставиться, ця пісня має право на існування. От як ту першу пісню ви включали, що там матюк на матюкові, ні.
Пісня «Київ» отримує чотирнадцять балів. Ми будемо слухати наступну пісню.
Добре?
Грай!
Окей. Я по проспекту розмазаний фоном, ти не знайдеш мене по телефону, чуш. Мій flow залітає тобі в барабан, Перетинки стіни не є перепинами.
Набір слів і якихось мені незрозумілих. Я взагалі, то, що я сюжету не почув, то то м'яко сказано, я ні одного слова нормально не почув. Той автор і виконавець, що вони писали цю пісню, будучи під кайфом чи обкуреними. Те саме, що там про волонтерів Потап пісню в стилі реп написав, то то взагалі якесь жахіття, то там ще щось можна розрізнити, а тут я взагалі нічого не розрізняю.
Ну, а тобі як пісня Потапа взагалі?
Самий найнижчий рівень, то теж ніби той Потап, будучи під кайфом чи обкурений, писав. Принижує честь і гідність волонтерів та пісня Потапа. Це є всяка дев'яносто п'ята кварталівська нечисть.
Виходить, яку ти оцінку ставиш цій пісні?
Два бали.
А за що ти ставиш їй два бали? Ну, два, це вона щось...
А що тут є?
За...
Я...
Ні, я маю на увазі, чим вона заслужила, це ж не нуль. Перший був нуль, а тут два бали, значить вона чимось краща від попередньої.
Що чимось краще, що матюків я не почув. От тільки тим вона краща.
Я насправді теж такий стиль не дуже сильно люблю. І я, напевно, теж би поставила двійку просто за те, що це якийсь такий цікавий неординарний стиль в музиці і звучання. Пісня «Голос» від нас з татом набирає аж чотири бали. Да. Я думаю, що ми можемо слухати наступну пісню.
Руський корабль, іди гей!
Гей-гей.
Бавовна солодка вата, чекає доня на тата, бавовна солодка вата, мати жде сина в хату.
Сюжет пісні яскраво виражений і на злобу дня, думаю, дев'ять балів ця пісня заслуговує.
Тобто вона тобі сподобалась?
Подобалося, тому що є яскраво виражений сюжет.
Мені здається, що сюжет не дуже зрозумілий, тому що йдеться про бавовну. Бавовна – це коли щось в Росії горить. І там ніби про бавовну, а тут про те, що мама сина в хату жде.
Якщо щось в Росії горить, то нехай горить. Що згорить, то не зогниє.
Ні, ну я згідна.
Солодка вата. Ватників називають то ті, хто страждає за єдиним неділімим Радянським Союзом.
Ти ставиш дев'ять балів.
Та дев'ять балів, так.
Я би поставила цій пісні чотири. тринадцять балів отримує пісня Мірамі «Бавовна». І ми переходимо до наступної пісні. Кличемо нашу колонку, щоб вона її вмикала.
Україна понад усе.
Ой, там на горі, там наші кавиці, ой, там на горі, там наші кавиці, ой, там на горі, там наші кавиці. Під звук сирени, любіться, любіться, любіться.
На, кілька народних пісень в одну пісню злилися і на сучасний мотив. Людській фантазії немає меж, але я тут нічого принизливого щодо честі і гідності української нації Не бачу. Та нехай буде дев'ять балів.
А ти знаєш історію про Щекавицю?
Щекавицю? Перший раз такий термін чую.
Так. В Києві є гора Щекавиця, і коли була активна думка про те, що буде ядерний удар по Києву, всі казали, що якщо буде ядерний удар, то вони підуть на гору Щекавицю і там буде оргія.
Та то що, якісь ненормальні люди захотіли на гору Щекавиця йти і оргії проводити?
Ну то такий жарт, але він от такий пошлий.
Не то, що пошлий, то є російське слово, то щось просто аморальне.
Ну так. Цю пісню написали вже після цього, з врахуванням цього контексту.
То щось взагалі мені не зрозуміло. Я так старався слухатися в слова, а тут зараз історія про ту гору Щекавицю, на городі гарбузи, а в Києві дядько.
Мені не подобається ця пісня, вона звучить достатньо попсово, ну це особисто моя думка. Окрім того, використаний контекст Щекавиці плюс народні пісні, для чого зв'язувати ці поняття, мені не дуже зрозуміло, тому я б поставила цій пісні двійку.
Я просто перший раз почув про гору Щекавиця, що є в Києві, і взагалі, що там планувалося робити. І, і добре, що то не відбулося.
Ну тоді який твій бал остаточний після вже знання контексту пісні «Щекавиця»?
П'ять балів.
Виходить, що в нас пісня «Щекавиця» набирає сім балів. Так, ну я думаю, що ми готові слухати наступну пісню, правда?
Так, звичайно.
Так, тоді ми кажемо, що?
Україна понад усе.
То ми вже так казали.
Ще не казали.
Останній раз казали.
Слава З С У. Щось стиль Калуша.
Ну, схоже.
Я би цієї пісні собі десь там в машині не включив. Не сприймаю я її, чесно кажучи. Старався я вникнути в сюжет, хтось її писав теж, чуть-чуть частково будучи під кайфом.
Значить, слова. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась. Ти холодним полум'ям, очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають.
Значить, скажу з повною відповідальністю, мелодія псує слова.
Мені ця пісня сподобалася. Перше, і текст гарний, і мелодія мені подобається. Вона, до речі, дуже гарно завірусилася в TikTok, дуже вона всім сподобалася. І ще ми можемо зараз вгадати, скільки мільйонів переглядів на цій пісні, як ти думаєш?
Ну, то десь, думаю, три-чотири є.
дванадцять мільйонів. Уявляєш, яка вона стала популярна?
Ну, добре. Добре, тоді сім балів.
Так, татова оцінка сім, я поставлю дев'ять, тому що мені пісня ця подобається. Виходить пісня «Yaktak погляд» набирає шістнадцять балів. І зараз ми можемо слухати наступну пісню. Треба сказати щось.
Україна переможе.
Хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитимусь завжди в твої
Не О.Торвальд часом?
Ні.
Ну що, бачу, стиль вже якийсь інший за попередні пісні, просвічується стиль року. Сім балів би ті пісні надав би.
А чому сім? Чому не десять?
Не до кінця воно файне.
А тобі взагалі подобається рок?
Рок подобається, такі рок-гурти, як були популярні за моєї юності у вісімдесятих роках. ей сі ді сі, Scorpions, Def Leppard, Bon Jovi, звичайно, люблю слухати Status Quo, там одні рок-н-роли. Тепер є, є така група Dire Straits.
Я, напевно, поставлю цій пісні шість, тому що вона доволі гарна, мелодійна. Проте я б не сказала, що в ній є щось особливе, що би зацепило і через що би я додала її в свій плейлист. Тому виходить, що в нас ця пісня набирає тринадцять балів. І ми можемо слухати пісні далі. Це вже, до речі, остання пісня, яку ми сьогодні будемо слухати.
Так.
Що кажемо?
Доброго вечора, ми з України.
Я хорні, але не скажу відторна. Кожен день кричу відторна, кожен день кричу, як в порно.
Це тож я в формі, всім кричу, я в формі.
Ну так, коротенький відрізок.
Сюжету я не прослуховую, не сподобалось. Я би теж її до плейлісту свого би не додавав. Та що, п'ять балів.
Ну, але п'ять балів це все одно достатньо багато. Значить, вона все одно краща, ніж пісня, яка набрала два бали, ніж пісня, яка...
Звичайно, що краще, бо матюків нема.
Там, насправді, в цій пісні взагалі є матюки, так як мені підказують. Що треба...
Значить, бал понижений. Два бали. Один матюк, я знаю, одна нецензурщина. Слово «курва» пішло із грецької мови. Слово «курвус» то означає крива лінія. А решта, от ті всі матюки, що широко, на превеликий жаль, використовуються, то все пов'язано з дітородними людськими органами, це все пішло від держави-агресора.
Є ще відео популярне, де поляк побачив бобра і кричав «Курва, бобер».
Bóbr, kurwa!
Ти не бачив таке?
Ні, не бачив.
То ти як вважаєш, це слово можна вживати?
Я не рекомендую того вживати.
Тобто ти загалом проти матюків?
Проти, категорично проти матюків, так.
А як ти думаєш, чого взагалі вони почали так широко використовуватися саме в піснях?
Я не знаю, чому від тої москальської нецензурщини треба позбутися раз і назавжди.
І що, вживати українські матюки?
Та українських матюків таких і нема, ну які я знаю.
Хай би бульба носом пішла.
Ну, <laughs> тут це має доволі природне походження.
Хай качка копне. Ну, мені також ця пісня не сильно сподобалась. Я бачила, що вона сильно вірусилася в TikTok, але попри це я теж ставлю їй два бали. І виходить, що вона в нас набирає чотири бали.
Тато, як ти думаєш, яка пісня перемогла сьогодні?
Та думаю, пісня про Пасху.
Так, вона дійсно набрала найбільше балів, аж вісімнадцять. Друге місце в нас посіла пісня «Yaktak погляд», а також пісня про Бубу. Вони набрали шістнадцять балів.
Та добре.
І третє місце в нас зайняла пісня про Київ, вона набрала чотирнадцять балів. Отже, перемогла у нас пісня про Пасху, і значить ми можемо з'їсти Пасху в честь цього, правильно?
Добре.
Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. І сьогодні ми разом з татом за найцікавіший коментар подаруємо привітання від тата.
Хочу ще раз і ще раз.
Ні, тут зараз не треба вітати. Тут той, хто напише найцікавіший коментар, я його оберу, йому напишу, і ми для нього запишемо якусь пісню з привітанням від тебе, так?
Угу. Добре. Зараз я хочу запропонувати вам пісню, якій більше як сорок років і яка сьогодні звучить вже в новому стилі, але тим не менше, ця пісня живе і це черговий раз доказує те, що пісні Ігора Білозіра на слова Богдана Стельмаха, вони вічно живі і вони будуть вічно жити в серцях української нації.
Ніби з Мікі Мауса музика. Прикольно. Ні, мені, мені сподобалась класна пісня. Мама, ти куди пішла? А ти свою думку скажеш про пісню?